Так, тут є гудзики, так, спека просто. І так, не попрасовано, як задниці. І так, з підкладкою, до речі. Тут трішки торчать нитки. Зірки зійшлися. Блистить. Кому молитися? І так. Привітики! З вами Агнешка. І у нас сьогодні особлива рубрика. Ми будемо розпаковувати і приміряти посилки з Шейну. Я замовила їх на літо, бо зараз просто неймовірна спека. І так, я замовила літні луки. Одну спідницю олівець. Мені вона була вкрай потрібна, бо з Аліекспресу мені прийшла одна посилка з чудовою блузкою. І я хотіла спідницю саме під цей образ. Так, ще я так думаю, що мені прийшло взуття, бо посилка доволі велика. Але це не точно, ну, мені здається, що це взуття. І зараз я буду це все приміряти з тою самою блузкою і вам покажу кінцевий результат. Тож, погнали! Давайте розпочнемо з мінімалізму. Я дивлюсь, що тут щось чорне, і це має бути маєчка чорного кольору. Так, зараз будемо дивитися. Це моє перше враження. Маєчка доволі коротка. Ну, я й замовляла собі топи. Бачите? Типу вона така ледве груди буде прикривати, але я надіюся, що нормально. Тут є гудзики. Давайте одразу так міряти. І, в принципі, топ як топ. Сидить доволі нормально. Звичайний чорний топ. На повсякдення круто, я рахую. Чому я його взяла? Я взяла його як елемент, доповнюючий під ту блузку. І коли я вдягну все, ви зрозумієте чому. Спека просто неймовірна. І ось наступне розпакування. Я бачу, що це ще один топ, але це вже має бути більш фасоном схожим на маєчку. І так, розкриваємо. І що ми тут бачимо? Ух! От тканинка така, поліестер. Ось таке мереживо. Ну, доволі непогано. На літо, я думаю, буде круто. І зараз ми будемо приміряти цю маєчку. Але схоже трохи на піжаму. Не до цих штанів. Знаєте, це мені нагадує 2016 рік, коли були дуже популярні піжамний стиль, знаєте, на вулиці. І ось щось воно вже знову повертається у моду. Знову ж, не з цим макіяжем. І так, останній пакунок.
Оце саме краще. Велюрова спідниця. З підкладкою, до речі. Міні-велюрова спідниця. Да, виглядає не попрасовано, як задниці. Тут трішки торчать нитки, але то не страшно, то можна все виправити. Зараз будемо міряти. Спідниця просто топ. Хто б сумнівався. Так, і ось щось таке у нас вийшло. Спідниця сіла чудово. Зараз. І просто тепер гляньте на цю красу. Це ж просто прекрасно і неймовірно. Ну, не з цим макіяжем, ми так будемо позувати. Це просто божественно. Я себе відчуваю якоюсь хмаринкою. Зірки зійшлися. Я покажу вам фотографії, як може виглядати ось оця блуза з відповідним нормальним макіяжем і з повним образом. Ставлю десь сюди, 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 або взагалі зроблю прям колаж із фотографій. Ледве не забула. Ось такий великий об'ємний пакуночок. Будемо його зараз скривати. Люди, я вже бачу, що це вони. Хоч би мені розмір підійшов. Ох ти, кому молитися? Кому молитися, щоб мені розмір підійшов? А оце вже підходить до мого макіяжу. <laughs> Їх, мабуть, буде з космосу видно. Подивіться на це. Дивіться, як воно блистить. Я в цьому буду просто сяяти. І так ми їх міряємо. Зараз я вам це покажу.
Ось так вони виглядають. На нозі. Так. Ну, по дизайну просто супер-пупер гваделупер. Це просто неймовірно.
І так, любі мої, дякую вам за перегляд. Ставте свої вподобання, підписуйтесь на мене, мені буде дуже приємно, дуже-дуже сильно приємно. І я буду знати, що я роблю це все не дарма. Я вас люблю, цілую. Па-па!